Вас вітає екологічна агітбригада Доброолександрівського ліцею Дальницької сільської ради «Нове покоління», яка протягом 13 років непохитно стоїть на екологічній варті нашого села. Ми вважаємо, що великі результати починаються з маленьких справ, тому щорічно організовуємо прибирання берегової лінії річки Барабойка, центральної вулиці села Доброолександрівка та лісосмуги вздовж дороги при виїзді з села до Всесвітнього дня довкілля, Дня чистих берегів та Дня Чорного моря. Квітучий ліцей, щасливі діти. Саме цими словами ми керуємося, коли працюємо над проєктами по озелененню пришкільної ділянки. Все почалося зі всеукраїнського проєкту Flower School, завдяки якому ми висадили 700 цибулин голландських квітів. А для того, щоб шкільні клумби з кожним роком буяли ще яскравіше, ми організовуємо різноманітні акції для озеленення пришкільної ділянки. Для нас кожне життя має значення, тому ми щорічно збираємо корм для тварин, що знаходяться в притулках. Фарби природи надихають наших учнів на творчість, тому щорічно ми приймаємо участь у всеукраїнському конкурсі виставці юних натуралістів «Щедрість рідної землі». У 2024 році маємо двох переможців в обласному етапі. Також свою творчість ми реалізовуємо за допомогою природоохоронної виставки акції «Ялинка», у якій приймаємо участь щорічно і завжди маємо досягнення високого рівня. 8 здобувачів освіти зайняли призові місця в обласному етапі фотоконкурсу «В об'єктиві натураліста». У 2024 році маємо 4 переможців в обласному етапі конкурсу малюнків «Зоологічна галерея», а також здобутки в 11-му конкурсі плакатів, коміксів та поробок на екологічну тематику. У ліцеї проводяться виховні заходи екологічного спрямування для залучення більшої кількості дітей щодо дій збереження довкілля. Для нас сміття – це не сміття, а цінний ресурс. У квітні ми організували збір пластикових кришечок у рамках акції «Кришечки збери, Україні допоможи». А у вересні встановлено бокс, і тепер збір кришечок відбувається на постійній основі. У травні провели акцію на підтримку української книги, яка мала на меті збір та здачу макулатури, кошти з якої мають піти на оновлення шкільного бібліотечного фонду. Розуміючи шкоду від небезпечних відходів, у березні ми організували збір відпрацьованих батарейок, а в серпні підписали договір з товариством «Екологічні інвестиції» про забезпечення вивозу та утилізації відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Ми постійно шукаємо нові форми роботи екологічного спрямування. І в листопаді 2024 року вперше прийняли участь в обласній конференції «Дитячий екологічний парламент». Ми віримо, що з кожним роком за допомогою нашої систематичної роботи у нашому селі кількість екологічно свідомих людей буде зростати.